Придбання Проспера Обаха стало першим для Шахтаря у зимове трансферне вікно сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Посилання на мій розбір цього переходу у правому куті екрану. А в цьому відео ми поговоримо про наступні потенційні вхідні трансфери Шахтаря вже у дві тисячі двадцять шостому році. Одноклубник Роналду з відсиланням до Тейшейри, варіанти заміни для Азарова та Коноплі, причому один з них теж рудий, та інсайд з оточення родини Неймара. Заряджайте вподобайку та підписуйтеся на новий канал про Шахтар і вмикайте дзвіночок, якщо вас цікавить контент про донецький клуб. Підемо по позиціях і почнемо з захисту, а саме з лівого флангу. Сюди Шахтар може підписати тезку та співвітчизника Кауана Еліаса, Кауана Пратеса, який виступає на батьківщині за Крузейро. Бразильські ЗМІ повідомляли, що Шахтар стежить за молодим захисником та розглядає можливість зробити пропозицію. Трансфер може відбутися лише після того, як Пратесу виповниться вісімнадцять років, згідно з міжнародними правилами трансферів неповнолітніх, тобто не раніше серпня дві тисячі двадцять шостого. Кауан вважається одним із перспективних гравців з академії Крузейро, який виділявся у змаганнях Ю сімнадцять та Ю двадцять та вже грає за першу команду. А The Guardian у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого включило Пратеса до списку шістдесяти найкращих молодих талантів світу дві тисячі восьмого року народження. Ось як цікаво його описало видання. Лівий захисник, центральний захисник чи вінгер. Кауан Пратес – одна з перлин бразильського футболу, чиї якості та характеристики вражають усіх навколо. Одним із його шанувальників є його тренер з Крузейро Леонардо Жардім. Колишній менеджер Монако швидко розпізнав сильні сторони юнака в молодіжній команді та сказав: «Якби я був у Монако, я б не дозволив йому досягти вісімнадцяти років, щоб купити його». Будучи членом збірних Бразилії за віковими групами з чотирнадцяти років, його стиль гри викликає порівняння з колишнім гравцем Мілана Сержінью завдяки привабливому поєднанню якості та сили. Крім Шахтаря, інтерес до Пратеса є від Борусії Дортмунд, Мілана, Наполі, Ювентуса, Олімпіакоса, Порту та Бенфіки. Контракт Пратеса з Крузейро дійсний до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, що забезпечує клуб з Бело-Орізонті як мінімум непоганою позицією у переговорах. Крім того, встановлений пункт про відступні, за різними даними від тридцяти до шістдесяти мільйонів євро. Реальна ж переговорна ціна Крузейро нижча. Клуб приблизно може бути готовий до угоди від десяти мільйонів. У Шахтаря ж може бути дешевша опція трансферу на лівий фланг захисту. За інформацією Inside у пе ел, скаути гірників перед зимовою перервою були присутні на одному з матчів Хайдука, де переглядали двадцятиоднорічного хорвата Шимуна Хрговіча. Пізніше хорватські ЗМІ повідомили, що Хрговіч отримав конкретний інтерес від Шахтаря, який готовий запропонувати близько трьох мільйонів євро. Гравець вважається досить перспективним талантом на батьківщині та грає за збірну Хорватії Ю двадцять один і стабільно виступає за свій клуб. Спонсор цього відео BetKing. Бонус та промокод у першому закріпленому коментарі. Інтерес Шахтаря до лівих захисників може бути викликаний тим, що Іраклі Азаров може піти з клубу. Про це я розповім у наступному відео про гравців, які можуть залишити Шахтар у дві тисячі двадцять шостому. У тому ж відео йтиме мова й про можливий відхід захисника протилежного правого флангу Юхима Коноплі. Через це Шахтар може підписати й нового правого оборонця. За інформацією телеграм-каналу Тверезий Гріліш, Сальваторе Монако, головний скаут Шахтаря, Дуже уважно слідкує за трьома бразильцями на цю позицію. Майк Гомес, Сан-Паулу, двадцять один рік, контракт до тридцять першого травня дві тисячі двадцять восьмого. десять матчів, два голи, дві результативні передачі. Орієнтовна ціна вісім-десять мільйонів євро. Універсальний гравець, який крім позиції латераля може також зіграти в центрі поля. При володінні м'ячем Сан-Паулу часто звалюється в центр поля, виступаючи плеймейкером команди. Тут додам, що обидва свої голи за Сан-Паулу Майк забив ударами з-за меж штрафного майданчика, розташовуючись у напівфланзі. Агресивний, непоступливий у відборі. Тут відзначу, що це може відображатися, зокрема, у кількості жовтих карток, яких Майк назбирав три у десяти матчах. На думку автора та джерела інформації, саме Майк найбільш підготовлений до європейського футболу гравець. І тут саме час сказати, що Майк здійснив прорив у першу команду в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року після того, як став ключовим гравцем у переможних турнірах Копінья дві тисячі двадцять п'ять та Кубок Бразилії Ю двадцять дві тисячі двадцять чотири. І після Копіньї головний тренер молодіжки Алан Барселос заявив, що гравець повністю готовий до виклику дорослого футболу. Після чого у травні з ним було підписано трирічний контракт. А знаходиться у системі Сан-Паулу Майк з десятирічного віку. І, до речі, тут така справа, не знаю, звернули ви увагу чи ні на те, що у Майка руде волосся. Ну так, про всяк випадок. А в останні дні дві тисячі двадцять п'ятого бразильські ЗМІ повідомили, що Сан-Паулу та представники Майка отримали запити щодо захисника з України, Італії та Португалії. Але клуб планує залишити його в складі у дві тисячі двадцять шостому році, а головний тренер Ернан Креспо має на нього плани. Сезон дві тисячі двадцять шостий Майк може розпочати як гравець стартового складу. В клубі переважає думка, що середина дві тисячі двадцять шостого буде найсильнішим моментом на ринку для гравця, коли європейські клуби схильні формалізувати пропозиції з більш агресивними цінами. Тренерський штаб вважає Майка важливою фігурою завдяки його стабільності, фізичній силі та здатності підтримувати атаку. Тому його ім'я включене до основного ядра складу і на старті сезону немає жодного наміру відпускати його негайно. Однак фінансова реальність Сан-Паулу може датися в знаки. Керівництво визнає, що за умови гарної пропозиції продаж може відбутися. Клуб має недавню історію угод із сумами, які вважаються доступними за європейськими мірками саме для того, щоб збалансувати бюджет. Схожа ситуація повторювалася з іншими молодими вихованцями в останні роки. Політика клубу полягає в тому, щоб зберігати гравців конкурентними в основній обоймі та водночас не зачиняти двері для міжнародного ринку, коли з'являється стратегічна можливість. У випадку з Майком переважає обережність. Триколор вважає, що серія матчів у статусі гравця стартового складу може ще більше підвищити його вартість, зробивши майбутні переговори вигіднішими. Тому поспіху немає, але клуб тримає руку на пульсі щодо кроків його агентів на ринку. Через фінансові труднощі клуб розуміє, що може знадобитися діяти, але офіційна риторика про впевненість у спортивному проєкті.
До того часу Майк має бути гравцем основи та цінним активом, за яким уважно стежать у європейському футболі. На фініші минулого чемпіонату Майка активно використовували. В останніх дев'яти турах він шість разів виходив у стартовому складі і тоді виграв конкуренцію у Седріка Суареша, тридцятичотирирічного екс-гравця лондонського Арсеналу. дві тисячі двадцять п'ятий рік Майк завершив із високим кредитом довіри у Креспо. До речі, цю інформацію про Майка я публікував у своєму телеграм-каналі за кілька днів до виходу цього відео. Підписуйтеся, посилання в описі, коментарях, а також у вигляді кю ар-коду на екрані. Другий потенційний новачок на правий фланг захисту – Жуан Педру Шермон. Сантос, дев'ятнадцять років, контракт до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого. п'ятдесят матчів, два голи та п'ять асистів. Орієнтовна ціна десять-дванадцять мільйонів євро. За думкою джерела, з усіх трьох найтехнічніший виконавець. Діє широко, любить йти в дриблінг один в один, яскравий представник бразильської футбольної школи з набором різних трюків. Вболівальникам точно сподобається. Добре працює з м'ячем на швидкості. Додам, що він єдиний, хто має досвід виступів за збірні Бразилії Ю сімнадцять та Ю двадцять. І третій Вандерсон Джуніор, Фламенго, вісімнадцять років, один матч. Орієнтовна ціна чотири-п'ять мільйонів євро. Найшвидший з усіх вище згаданих гравців. Працює широко від воріт до воріт. Автор зазначає, що таких гравців називає електричка. Він як по рейках несеться вперед-назад без різного роду імпровізаційних дій. Це не критичне зауваження, а просто стилістичне підкреслення. Має якісну подачу. В юнацькій команді Фламенго часто виконує стандарти – кутові, штрафні. Хороша робота з м'ячем на швидкості. Далі переходимо до улюблених Шахтарем вінгерів. На лівому фланзі атаки Шахтар може повернутися до кандидатури гравця, який розглядався для підписання ще раніше, але не був підписаний. Зараз це одноклубник Кріштіану Роналду та частковий тезка одного з найкращих бразильців в історії Шахтаря – Веслі Гасова Тейшейра. Ще у серпні дві тисячі двадцять четвертого повідомлялося, що Шахтар робив пропозицію щодо Веслі Тейшейри, коли він грав у Корінтіансі у розмірі шістнадцять мільйонів євро плюс бонуси. Але при тому, що тоді він був резервним гравцем Корінтіанс, бразильський клуб наче назвав Шахтарю вищу суму. В підсумку гірники відмовилися від ідеї цього підписання, і вже того ж місяця Веслі придбав Аль-Наср за вісімнадцять мільйонів. Бразилець залишив батьківщину, маючи на рахунку сім голів та п'ять асистів у вісімдесяти чотирьох матчах за Корінтіанс у період з сімнадцяти до дев'ятнадцяти років. В середньому він проводив у матчах по сорок дев'ять хвилин. А також дванадцять разів зіграв за збірну Бразилії Ю двадцять, записавши в свій актив один асист. У перерахунку на хвилини в середньому знаходився на полі по сорок п'ять хвилин на матч. І ось зараз, через півтора роки, повідомляється, що Шахтар входить до числа кількох клубів, зацікавлених вже у двадцятирічному вінгері Аль-Насра.
Як зацікавлені сторони також вказуються ПАОК, Лісабонський Спортинг, Бенфіка, Самсунспор, Фламенго, Олімпіакос, Болонія. Головний тренер Аль-Насра Жорже Жезуш підтвердив інтерес до Веслі з Європи і сказав, що це один з іноземців, з яким клуб може розлучитися, враховуючи ліміт на легіонерів у саудівській лізі та потребу звільняти слот, якщо Аль-Наср хоче підписати іншого іноземця. Спочатку повідомлялося, що Аль-Наср відкритий до відходу гравця лише на умовах оренди, щоб допомогти йому отримати досвід на високому рівні. У Саудівській Аравії Веслі має тридцять сім матчів або тисячу шістсот тридцять дев'ять хвилин, що дорівнює сорока чотирьом хвилинам в середньому за матч, п'ять голів і чотири результативні передачі. Його контракт з клубом діє до червня дві тисячі двадцять восьмого. Пізніше надійшла інформація, що Аль-Наср відкритий до того, щоб обговорювати або продаж Веслі за понад десять мільйонів євро, або його оренду з опцією продажу влітку. При цьому раніше Спортінгу наче була виставлена сума у п'ятнадцять мільйонів, а від Болонії відхилена пропозиція у розмірі дванадцять мільйонів плюс три мільйони бонусами, що може вказувати на те, що Аль-Наср хоче отримати близько п'ятнадцяти мільйонів фіксованою сумою. Повідомляється, що сам Веслі відкритий до переїзду до Європи. Спонсор цього відео BetKing. Бонус та промокод у першому закріпленому коментарі. Цей потенційний трансфер за своїм типажем мені нагадує перехід до Шахтаря Педріньо. У цьому бразильці Шахтар був зацікавлений ще коли він юним виступав на батьківщині, але тоді боротьбу за Педріньо виграла Бенфіка, сплативши Корінтіансу вісімнадцять мільйонів. Однак у Бенфіці щось не заладилося, і вже через рік Шахтар купив Педріньо з португальського клубу за ті ж вісімнадцять мільйонів. До речі, тут збігається навіть клуб Корінтіанс і ціна, яку платили за Педріньо та яку Аль-Наср платив Корінтіансу за Веслі. І, можливо, так само, але вже через кілька років Шахтар повернеться до ідеї підписання іншого бразильця, трансфер якого, як нещодавно стало зрозуміло, не вдається оформити зараз, хоча його клуб Греміо прийняв пропозицію. Мова про сімнадцятирічного вінгера Габріеля Мека, який може зіграти як на обох флангах атаки, так і центрального атакуючого півзахисника, і гарно володіє обома ногами. Сам вундеркінд нещодавно заявив, що керівництво Греміо прийняло пропозицію Шахтаря, але він та його оточення вирішили відмовитися. Цікаво, що одним з головних людей, які ведуть справи Мека, є батько Неймара. І мені вдалося дізнатися певну інсайдерську інформацію саме з оточення юного гравця про те, чому саме не відбувається трансфер до Шахтаря. Цей інсайт я публікував у своєму телеграм-каналі. Надаю вам посилання в описі коментарях, а також у вигляді ку ар-коду на екрані відразу на цей допис, щоб вам не треба було нічого шукати. А якщо сподобається у моєму телеграм-каналі, то підписуйтеся. Там я стабільно публікую футбольні історії, зокрема і про Шахтар. До речі, по Меку можете ознайомитися зі ще двома дописами. Про його співпрацю та відносини з сім'єю Неймара, що, на мою думку, могло стати фактором, який ускладнив Шахтарю перемовини. А також Мек став одним із трьох бразильців разом із Кауаном Пратесом, який потрапив до списку The Guardian із шістдесяти найкращих молодих талантів світу. І я поділився тим, як цікаво його описує The Guardian. Є ще цілий ряд гравців, щодо яких останнім часом з'являлася інформація в контексті можливого переходу в Шахтар. Але розбирати це ми не будемо, бо вірогідність там близька до нуля. Тому тепер буде цікаво почитати від вас, друзі, фідбек по гравцям, які були представлені в цьому відео, з виокремленням, кого саме хотіли би побачити в Шахтарі. Поставте вподобайку, якщо вам було цікаво, і підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночок, якщо хочете бачити контент про Шахтар.
Дякую за перегляд і до зустрічі!